Black Friday зазвичай працює так. Ти бачиш знижку, береш, бо вигідно, а потім ще півроку дивишся на ці речі у шафі і думаєш: ну окей, і куди це тепер носити? Тобі не здається, що настав вже час покласти цьому край? Бо розумний шопінг – це не про купити дешевше, це про купити якісніше і надовго. Про те, щоб речі реально працювали, а не просто займали місце в шафі. І саме для цього я зробила Black Friday тиждень, який триватиме з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Це тиждень знижок на всі мої лекції. Мінус двадцять відсотків на всі лекції, якщо купувати їх окремо, і мінус тридцять або навіть сорок відсотків, якщо купувати пакетом, дві або три лекції разом. Посилання в описі мого аккаунту. Бо Black Friday минає, а гардероб залишається. Тож давай зробимо його таким, щоб він працював на тебе, а не ти на нього.